Всім привіт, друзі! Будемо біжати забув, де їх машина. Пишемо Аді, там 2002. Значить, да. Так, надо робити. Так, і папі сообщення. Пишем. Так, все. Ми йому написали. Ну, потім мама поривати буде сівіти вже. А ні, почекай. Я неправильно говорю. От зараз побачу. Угадав я її ні. Ой, її ні. Так. А, вона пішла працювати. Окрита давай. Ага. Так, все правильно я роблю. Так, на кухню носа ставив. Ти м'ячі. Ой, те на місці так робить. Так, все ми зробили. Коли папа, ми будемо включати музику. Коли будемо включати музику вже зараз. Коли ж ти бачиш, засне вже. Уже. Давай. Вже засни. О, все, погнали. Погнали. Мама вже почула якийсь звук. А не будемо включати те. Пішли, коли будемо ждати стоп. Да уж, те буде ненадовго. Я вам понимаю, те ненадовго буде. Стоп! О. Тепер вона не... Що вона закриє двері, все, вона тепер кричить. От батя спить, їй вже не то допоможе, вона вибереться зараз десь. Яка ні. Скачати чити, я можу, як ви не скачати, то можна убити. Но можна з першого разу так не получиться. Так що, ми вибралися. Вона, мама вже те. Ой, не мама, як там називаєш, мамаша там називається. Ну. Ну все, тікай від неї вже. Як вона там називається, напишіть. Ну, ми вже заканчуємо відео. Давайте. Всім пока, як хочете другу часть, ставте лайки. Всім пока-пока.